Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Продовжуємо наш ефір. Денис Малюська має зараз підключитися, міністр юстиції України. І ми з паном Денисом маємо проговорити одразу кілька тем. Пане Денисе, вітаємо вас.
Вітаємо вас в марафоні.
Добрий вечір.
Давайте тоді почнемо з головної новини, про яку ми багато говоримо. Скіфське золото, нібито виграли ми всі суди і зможемо повернути, що не зрозуміло, який музей, але в будь-якому разі зрозуміло, що на території України. Дуже довго ця історія тривала, позивалася кілька разів протилежна сторона. Розкажіть, як нам зрештою вдалося повернути українське надбання?
Історія була непростою, і наші юристи місцеві, які працювали на Україну, ми їх найняли, вони не давали 100% гарантії про те, що ми виграємо, тому що питання стосувалось до того, що чий музей, власне, не стільки навіть щодо статусу Криму, скільки до того, що юридична особа чи музей, тобто залишився на території Криму, і потрібно повертати не Російській Федерації, а начебто музею. Ну, по суті, ми ж розуміємо, що насправді мається на увазі все-таки Російська Федерація, яка потім ні за що не поверне, власне, ці скарби Україні, навіть після деокупації. Тому, власне, наша позиція полягала в тому, що це майно є державою. Ми довго були вимушені пояснювати конструкції, вони в нас ще залишилися з 90-х років, різноманітні конструкції, які стосуються державної власності, що щодо оперативного управління, повного господарського відання і чим це відрізняється від звичайного права власності. Ця структура державної власності, яка залишилась з 90-х років, дуже дивною для західних юристів, тому там були цілий ряд запитань, але менше з тим ми виграли, це дійсно є фінальною точкою. Ми не сумнівалися у рішенні касації Верховного суду. Ми мали ризики по першій і другій інстанції, але ці ризики залишились позаду, тому це було лише вже на третьому етапі, на засіданні Верховного суду, лише питання часу. Тобто майно буде повернуто, скіфське золото буде наше і повернуто туди, де воно належить, українській державі.
Пане Денисе, ми от на початку нашого ефіру сьогодні ввечері говорили з Михайлом Подоляком і обговорювали реакцію наших партнерів на Каховську трагедію, на Каховську катастрофу. Скажіть, будь ласка, чи ви розмовляли з західними партнерами і за вашими відчуттями, наскільки це їх ще вражає, чи вони просто ведуть вже рахунок злочинів росіян?
Трагедія вкрай вражає наших західних партнерів, можу це одразу запевнити. Вона є вкрай шокуючою, і, власне, я зараз перебуваю на засіданні Венеційської комісії, і тут, власне, мова в основному лише й про це йде в усіх закулісних розмовах, тобто які предметом засідання Венеційської комісії не є, безумовно, трагедія, яка трапилася з нашої гідроелектростанції, затоплення наших територій, але поза межами основних дискусій З нами мова лише про це. Всі співчувають, всі шоковані і, відповідно, готові максимально реагувати з усіх можливих юридичних засобів на цю трагедію. Тобто питання дійсно болюче, фото, відео рознеслись по усім західним медіа. Про трагедію знають усі, усі співчувають, усі шукають заходи, як допомогти.
Пане Денисе, от, власне, в продовження цієї ідеї, а як ви бачите, які перспективи подати як мінімум до Міжнародного кримінального суду за екоцид на російську владу?
Справа в тому, що Міжнародний кримінальний суд має свою специфіку розгляду. Ми не можемо подати, як це, наприклад, стосується Європейського суду з прав людини чи Міжнародного суду при ООН, де подається позов. Міжнародний кримінальний суд, де можна відправляти інформацію, якщо вона є новою, невідомою для прокурорів Міжнародного кримінального суду. Але історія про затоплене підірвання дамби, вона відома усім. Власне, питання щодо притягнення до відповідальності, воно буде полягати не стільки в факті вчинення злочину, це злочин, це очевидно, і очевидно, що вчинив його хтось з топів Російської Федерації. Питання в те, що Міжнародний кримінальний суд має мати докази конкретного прізвища, тому що він не розглядає кримінальне провадження стосовно абстрактної Російської Федерації чи російської армії, а стосовно конкретних індивідуальних фізичних осіб. В даному випадку будуть, очевидно, складнощі, але менше з тим ми, безумовно, будемо співпрацювати з нашими колегами, щоб і цей злочин отримав реакцію, в тому числі від Міжнародного кримінального суду. Є складнощі з імплементацією, тому що ордер, то в нас на арешт Путіна є і зараз, напевно, ключовим завданням буде не стільки множення ордерів, щоб їх було більше, скільки його виконання і фізичний арешт. Але це вже питання, скажімо так, інших і більш глибоких дискусій.
Щодо реєстру збитків хотілося б ще все-таки запитати. Скажіть, чи він вже пишеться за результатами Каховської трагедії?
Реєстр збитків зараз на етапі формування. Одразу поясню, що реєстр збитків, як можна судити з назви, це не просто щось на кшталт Excel-файлу чи бази даних, куди буде вноситись інформація, це набагато складніше і набагато вагоміше. Реєстр збитків – це міжнародна організація. Ну, так само, як рахуйте, наприклад, ООН, те саме, або щось подібне. Тобто це міжнародна організація з своїми органами управління, своїми імунітетами, і яка вестиме вже безпосередньо реєстр збитків. Зараз ця організація знаходиться на етапі формування. Етап формування цієї організації займе кілька місяців. Після цього буде вже технічне наповнення реєстру інформацією про збитки, завдані Російської Федерації. І, безумовно, Трагедія, яка відбулася, буде відображена в цьому реєстрі, і збитки, завдані Російською Федерацією підривом дамби, безумовно будуть відображені усі повноцінно у міжнародному реєстру збитків, який матиме вже глобальне значення, глобальну доказову силу. Тобто, безумовно, це буде відображено. Питання в тому, що це не відбудеться умовно завтра. Ми підписали договір про створення міжнародного реєстру збитків лише кілька тижнів тому, і зараз йде етап формування, власне, адміністративна робота, яку ми усі разом з нашими партнерами з Ради Європи виконуємо щоденно.
Угу. Пане Денисе, ви є?
Я хотів спитати, якщо можна, про 300 мільярдів доларів репарацій, які Україна планує вимагати від Росії, на якому етапі оцей процес іде?
Та, ну.
Все ж таки вони ж мають заплатити.
Ми, безумовно, будемо вимагати і вже вимагаємо більшу суму, безумовно. 300 мільярдів – це сума, яка називалась орієнтовно про кількість активів грошових коштів Центробанку, заморожених на Заході, але наші оцінки і доповіді наших партнерів показують, що сума навіть більша, ніж ми очікували, тобто більше, ніж 300 мільярдів. Лише в одній Бельгії, за свідченнями прем'єр-міністра Бельгії, знаходиться трохи менше, ніж 200 мільярдів доларів. Тобто сума величезна. Але тут Бельгія чемпіон, в інших країнах, безумовно, менші обсяги. Тобто ми, безумовно, будемо вимагати компенсації усіх завданих збитків. Просто 300 мільярдів – це та сума, яку буде найлегше відібрати на певному етапі, тому що вона вже є, вона вже заморожена у наших західних партнерів. Єдине, що стримує від того, щоб направити ці кошти постраждалим, це якраз захист дипломатичний, по суті, імунітет, суверенний імунітет коштів Російського Центробанку. Цей імунітет потрібно зняти. Зняти його не просто, одразу скажу, ми це говорили про це багато разів. Тобто створення реєстру збитків – це перший крок у цьому напрямку, але далі будуть складніші кроки. Це компенсаційна комісія і зняття імунітету, і направлення вже коштів для тих, хто буде внесений у реєстр збитків, завданих Російською Федерацією. Тобто це складна дорога, ніхто раніше її не робив, але, безумовно, ці кошти точно не будуть повернуті Російській Федерації. Вони будуть перебувати в замороженому стані, це наші партнери підтверджують. Або поки Росія не, скажімо так, піде на умови, які ми їм виставляємо, тобто поки залишить територію України, припинить війну, буде компенсувати завдані збитки, або ці кошти будуть примусово достроково повернуті, сплачені Україні. Зараз перебувають наші партнери в пошуку правильного юридичного механізму, який би не порушував їхні власні конституції і їхні власні міжнародні зобов'язання. Політична воля є безпосередньо, це ми знаємо про це від самих керівників урядів, керівників держав, коли були з прем'єр-міністром у Рейк'явіку, власне, де й підписувався договір про створення міжнародного реєстру збитків, усі керівники держав, в тому числі Макрон, підтвердили, що вони бажають реально відібрати кошти Російської Федерації, суверенні кошти, і відправити їх Україні. Мова про кошти Центробанку. Тобто політична воля є, вона зафіксована, а вони навпаки ще нас просили, що попрацюйте з нашими юристами краще, переконайте, щоб вони не блокували реалізацію нашої політичної волі про сплату цих коштів. Потрібно також розуміти, що 300 мільярдів у нас немає нагальної термінової необхідності, щоб там умовно їх завтра вже перерахували на рахунки чи то бюджету, чи місцевих бюджетів, чи українців. Ми фізично не зможемо перетравити такий обсяг коштів. Україна фізично здатна відбудовувати в обсягах це кілька десятків мільярдів. Сотні мільярдів ми будемо вкладати в відбудову протягом років. Тобто теоретично час є, але, звісно, ніхто в довгий ящик відкладати цю історію не хоче. Хочемо якомога швидше отримати запевнення, гарантії, механізми перенаправлення цих коштів. Кошти будуть, питання часу.
Пане Денисе, останнє питання до вас. Закон про олігархів. Знаємо, що ви з цим, власне, в Венеційській комісії, і вам цей закон завернули. Розкажіть, чому?
Ні, чому ж завернули? Власне, Венеційській комісії зараз три наших питання. Перше питання – це олігархи, безумовно. Друге – це добір до Конституційного суду, законопроект, який в парламенті буде розглядатись найближчим часом. І третє – це національні меншини, так само умова для перемовин, початку перемовин про вступ України до ЄС. От, власне, національні меншини зараз питання за моєю спиною в залі обговорюється з нашими колегами. А я, власне, був коментатором і доповідачем по двом іншим законопроектам, що стосується Конституційного суду і закону по олігархам. По олігархам ми вже розглянули, власне, і по Конституційному суду. По олігархам ситуація набагато краща, ніж ми очікували в березні, коли негативні оцінки отримали Грузія і частково Молдова, оскільки Венеційська комісія вказала їм на порушення окремих прав, передбачених Європейською конвенцією для імплементації їхніх механізмів, пов'язаних з олігархами. Що стосується України, цього не відбулось, тому, безумовно, тут плюс. Інша справа, що Венеційська комісія вказала на те, що під час війни і у зв'язку з війною, у зв'язку з російською агресією, статус і вплив олігархів істотно змінився. І це вони, підтвердження цього вони отримали під час візиту в Україну, де експерти, громадські організації та й ми підтвердили, що олігархи до початку війни, олігархи під час війни – це абсолютно різні історії. І, відповідно, на їхню думку, на думку Венеційської комісії, по закінченню війни потрібно буде переоцінити ще раз вплив олігархів з тим, щоб знайти належні інструменти впливу на олігархів. Відповідно, питання олігархів після війни – це буде, по суті, аналіз ледь не з чистого листа. Відповідно, Венеційська комісія відмовилася і не аналізувала детально закон про олігархів, чи порушує він щось, чи не порушує, вказавши лише на те, що в даному вигляді, в даній ситуації, в даній редакції імплементацію цього закону слід відкласти. Після війни потрібно переоцінити ситуацію і далі вирішити, наскільки радикально його змінювати, чи може він взагалі не буде потрібен, якщо олігархи стануть меценатами чи просто бізнесменами.
Бізнесменами, так.
Да, підприємства дійсно руйнуються, активи реально зменшуються. Можна подивитися на рейтинги Forbes, те, що було до війни, те, що зараз наших олігархів, чи тих, кого ми називаємо, це різні історії.
Просто це може стати неактуальною темою, правда?
Абсолютно. Власне, тому це і є позиція Венеційської комісії – подивитись, переоцінити, зважити сили, подивитись на належні інструменти і після цього перейти до імплементації.
Угу.
В даній ситуації, на думку Венеційської комісії, закон не є актуальним і не зовсім адекватно відображає реалії, які зараз склалися в Україні. Тому ми, власне, от на цій дискусії закінчили. Буде Венеційська комісія проводити ще окремі заходи щодо питання олігархів, тому що питання для них нове. Ніколи раніше вони такого не оцінювали. Це ініціатива перша України була, яка була скопійована Грузією та Молдовою, і так само стала частиною умов для початку вступу у ЄС. Відповідно, питання нове для Венеційської комісії, вони залюбки і будуть далі дискутувати, проводити семінари щодо впливу грошей на політику і яким чином правильно рекомендувати іншим країнам імплементовувати механізми антиолігархічні. І, власне, в висновку Венеційської комісії десь 2/3 його буде присвячено стандартним класичним заходам боротьби з олігархами. Це антикорупційні інструменти, антимонопольні інструменти, інструменти щодо контролю за відмиванням коштів.
Одним словом, будуть відточувати свою юридичну майстерність в цьому смислі.
Абсолютно, абсолютно правильно.
Спасибі вам.
Дякую вам, пане Денисе.
Дякую вам. Спасибі. Денис Малюська, міністр юстиції, був в ефірі загальнонаціонального марафону.